Усім привіт на моєму каналі! Героїня відео Йоко Оно. Джон Леннон якось сказав про свою дружину, що вона є найвідомішою нікому невідомою художницею світу. Усі знають її ім'я, але ніхто не знає, чим вона займається. А для шанувальників The Beatles вона назавжди залишилася жінкою, яка розвалила легендарний гурт. Проте для поціновувачів мистецтва вона є важливою художницею-концептуалісткою, яка стояла біля витоків перформансу. Пропоную з'ясувати, хто ж така Йоко Оно. Оно народилася в Токіо 1933 року в привілейованій родині. Її мати була членом родини, яка заснувала банк Ясуда, пізніше Фуджі Банк, а батько працював у Йокохама Спесі Банк. За 2 тижні до народження Оно по роботі батька перевели працювати в США. Решта сім'ї приєдналася до нього згодом, і Оно вперше зустрілася із батьком, коли їй було 2 роки. Коли батька Оно перевели знову працювати в Японію, уся сім'я повернулася на батьківщину, і Йоко Оно вступила до елітної токійської школи, де була однокласницею майбутнього імператора Японії. 9 березня 1945 року понад 300 військових літаків атакували Токіо і скидали бомби на місто. Оскільки переважна більшість будівель була зведена із бамбуку, дерева, райони згоріли за лічені години. 100 тисяч людей загинуло і понад мільйон залишилося без житла. Пілоти останніх літаків, які рухалися, згодом згадували, що вони відчували запах смаленого м'яса на місці зруйнованих будівель. Оскільки родина Йоко Оно була заможною, вони мали близько 30 слуг, жили поблизу імператорського палацу, пожежі до них не дійшли. Ту ніч Йоко Оно провела в ліжку із лихоманкою і спостерігала із вікна, як горить місто. Мама художниці боялася повторних бомбардувань, тому вивезла дітей в село, і там вони опинилися в типовій за таких обставин ситуації. Вони потребували їжі. Діти обмінювали своє майно на їжу і навіть голодували. Пізніше Йоко Оно згадуватиме свій перший в житті перформанс, коли вона запитувала братика, що він хоче на вечерю, і пропонувала йому уявити споживання тієї їжі. Тим часом батько Йоко Оно був у таборі для військовополонених у Китаї. Після війни вона повернулася до навчання. Далі був університет Гакушуїн, де вона була першою студенткою-дівчиною на філософському факультеті, однак вистачило її лише на 2 семестри. У 20 років Йоко Оно знову вирушила до Америки. Вона навчалася в коледжі Сари Лоуренс, який на той час був виключно жіночим і дуже прогресивним. Там Оно відвідувала уроки музики та візуального мистецтва. 1960-го Оно орендувала мансарду. Приміщення було в жахливому стані, проте дівчина змогла облаштувати його таким чином, щоб зробити там і студію, і житло. Вона організовувала серію виступів, на які, до речі, іноді приходило навіть по 200 людей. Там вона робила свої перші перформанси. Наприклад, білий аркуш закріпляла на стіну Відкривала холодильник, брала з нього їжу і кидала в аркуш, а потім спалювала його, щоб твір поглинув сам себе. До зустрічі із Ленноном Йоко Оно мала два шлюби і доньку. Історія з донькою взагалі дуже драматична, оскільки її викрав колишній чоловік, змінив дівчинці ім'я, і Йоко Оно роками не могла знайти свою дитину. Перший контакт художниці із The Beatles відбувся, коли вона прийшла до Пола Маккартні до нього додому, щоб отримати рукопис пісні Леннона Маккартні для книги, над якою працював авангардний композитор Джон Кейдж. Маккартні відмовився дати свій рукопис, проте припустив, що це може зробити Леннон, як, власне, і відбулося. Перша зустріч Джона Леннона та Йоко Оно відбулася 1966 року в лондонській галереї «Індіка», серед меценатів якої також був Пол Маккартні. Тоді Йоко Оно готувалася до виставки свого мистецтва, і варто зазначити, що Джон Леннон, ознайомившись із її діяльністю, високо оцінив талант художниці. Леннон був заінтригований роботою Оно картина «Щоб забити цвях». Відвідувачам пропонувалося забити цвях у дерев'яну дошку, пофарбовану в білий колір. Хоча виставка ще не відкрилася, Леннон все ж таки запитав Оно, чи може він забити цвях. Але Оно відмовила. Галерист, коли почув цю зухвалість, він був просто в шоці, сказав їй: «Ти взагалі знаєш, хто це? Він мільйонер, він може все це купити». Оно вдавала, що не знає про існування Бітлз, але поступилася, назвавши умову: якщо Леннон заплатить їй 5 шилінгів, на що Леннон відповів: «Я дам тобі уявні 5 шилінгів і заб'ю уявний цвях». Якийсь час вони дружили. Оно подарувала Леннону примірник грейпфрута, і незабаром вони почали листуватися. У вересні 1967 року Леннон спонсорував сольну виставку Оно. Коли дружина Леннона попросила пояснити, чому це Оно телефонує їм додому, він пояснив, що вона лише намагається отримати гроші за свою авангардну фігню. Роман розпочався в травні 1968 року. Того ж року Леннон написав пісню «Happiness is a Warm Gun», в якій пікантні натяки присвятив Оно. Вона завагітніла, але через кілька тижнів після розлучення Леннона із його дружиною у неї трапився викидень. 1969 року Джон Леннон та Йоко Оно одружилися і провели медовий місяць в Амстердамі. Про перформанс, який вони тоді влаштували, ми поговоримо протягом відео. А поки зазначу, що Джон Леннон змінив своє ім'я, замінивши Вінстон на Оно. Він представлявся як Джон Оно Леннон, проте в офіційних документах він залишався Джон Вінстон Оно Леннон. Преса охрестила Оно жінкою, яка розбила Бітлз, проте в одному із своїх інтерв'ю Леннон заперечив це. Подібне підтвердив і Харрісон, сказавши, що проблеми всередині групи почалися задовго до появи Оно. Пізніше Йоко Оно в інтерв'ю звинуватила Пола Маккартні в розпаді групи, порівнявши його талант із Ленноном і назвавши Пола менш талановитим. Це неабияк розлютило дружину Маккартні, яка на той момент помирала від раку. А коли вона померла, Маккартні не запросив Оно на меморіальну службу дружини. Після розпаду Бітлз пара жила в Лондоні, а згодом переїхала на Манхеттен. Їх стосунки загострювалися. На це впливала загроза депортації Леннона, оскільки в Англії йому висунули звинувачення в наркотиках, а також впливала розлука Оно із донькою. 1973 року пара розлучилася, проте згодом вони відновили свої стосунки. 1975 року, в день народження Джона, народився їх син Шон. Оно і Леннон взяли перерву в творчості, щоб піклуватися про дитину. Увечері 8 грудня 1980 року пара працювала на студії над піснею Йоко Оно. Коли вони поверталися додому, Джона Леннона застрелив один із фанатів Бітлз, який переслідував його протягом кількох місяців. Наступного року Йоко Оно випустила альбом Season of Glass, на обкладинці якого була фотографія закривавлених окулярів Леннона. 2002 року це фото продали на лондонському аукціоні за 13 тисяч доларів. Один із найзнаменитіших перформансів Cut Piece вперше був виконаний 1964 року. Оно сиділа нерухомо на сцені, поруч з нею лежали ножиці. Вона пропонувала глядачам по черзі підходити та відрізати шматок її одягу. Глядачі дотримувалися інструкцій Оно і поступово оголювали її. Оно сиділа мовчки, поки твір не завершився на її розсуд. Це був своєрідний експеримент групової психотерапії. Глядачів запрошували публічно зробити щось, що за звичайних обставин робити заборонено. Згодом перформанс було неодноразово повторено протягом 1964-66 років та 2003 в Парижі. 1964 року Оно створила ще один культовий твір, заснований на інструкціях, який видавався кілька разів. Грейпфрут, грейпфрутова книга. Це книга маленького розміру, наповнена вказівками для читачів, за допомогою яких мистецький твір в уяві учасника завершується. Наприклад, хованка. Ховайся, поки всі не підуть додому. Ховайся, поки всі про тебе не забудуть. Ховайся, поки всі не помруть. 2013 року Йоко Оно випустила продовження Грейпфрут, книгу під назвою «Жолудь». 1971 року з'явилася реклама виставки Йоко Оно «Шоу однієї жінки». На той час до неї вже була прикута увага і як до художниці-концептуалістки, і як до дружини Джона Леннона. Тому чимало людей вирішили відвідати МОМА, щоб познайомитися із її творчістю. Яким був подив людей, коли на них очікував порожній зал і лише роздрукований плакат на касі з написом Цього тут немає. Роботою була сама реклама. Дерево бажань було натхнене досвідом Йоко Оно, коли вона відвідувала храми Японії. Там дерева у дворах храмів завжди були заповнені вузлами бажань, які здалеку виглядали як квіти. Твір передбачає, що відвідувачі мають писати свої мрії на маленькому аркуші паперу, а потім повісити його на дерево. Така її інсталяція встановлена в Нью-Йорку, Лондоні, Вашингтоні, Сан-Франциско, Копенгагені та Венеції, а також в інших містах. Йоко Оно була активістом миру та прав людини, коли тривала війна у В'єтнамі. У кількох творах вона виступала за припинення війни, включаючи її відомий перформанс із Ленноном «Bedding for Peace» під час їх медового місяця у номері для молодят в амстердамському готелі. Вони розіслали запрошення: «Приходьте на медовий місяць Джона та Йоко, номер у готелі Амстердам». Деякі ЗМІ припускали, що це буде демонстрація акту публічних занять коханням, проте насправді це була форма протесту. 7 днів пара сиділа у ліжку і з 9 ранку до 9 вечора відповідала на запитання преси. Таким чином, подружжя започаткувало широкомасштабну міжнародну кампанію, яка передбачала поширення їх відомого гасла «Війна завершена, якщо ви цього хочете». Пізніше вони продовжували поширити своє послання за допомогою рекламних щитів у 12 великих містах світу. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Дякую вам і до нових зустрічей!